Три людини загинуло, понад 10 поранених. Вчора ввечері росіяни вдарили ракетами по селищу Іванівка Краматорського району, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук керівник військової адміністрації Краматорська Олександр Гончаренко. У приватному секторі десятки зруйнованих будинків. Працюють рятувальники. Вранці внаслідок російського обстрілу селища Хромове Бахмутського району горіла господарча споруда на території приватного будинку. Пожежу гасили 11 рятувальників. За добу російські окупанти обстріляли 11 населених пунктів Донеччини. Серед них Авдіївка, Бахмут, Торецьк, Мар'їнка. Триває евакуація з Авдіївської та Очеретинської громад. Вчора до Умані поїхало більше 20 людей. Поліцейські та рятувальники вивозили мешканців на броньованих машинах до Покровська, де люди пересіли на інший автобус та їхали до місця призначення у супроводі співробітників адміністрацій.
До осіб, які приймають. Зокрема, у нас там вкладаються меморандуми, різні домовленості щодо розміщення наших людей, харчування, ну навіть там деяких зразу беруть на роботу, деяким шукають роботу. Ми формуємо соціальні офіси. Там вже працюють наші люди і, відповідно, в цьому напрямку ведеться робота, так що ніхто ніколи не буде кинутий на призволяще.
За добу біля 20 обстрілів було. Зранку десь біля 4:30 почались наступальні дії район шахти Бутовки, Піски, Новоселівка, Друга, Кам'янка, на Промку. Ну і, зрозуміло, по лінії оборони навколо міста теж там постійно гатять. За добу двоє поранених цивільних. Ну і авіація зранку залітала. Працювала два літака.
Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують підвозити воду у райони Донецької області. Так, минулої доби технічну та питну воду привезли до Часів Яру, Бахмута, Костянтинівки, Слов'янська, Торецька та Дружківки. Олександра Зос, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.